Добрий вечір, діти! Сьогодні я вам розповім казку, як білочка дятла врятувала. Серед зими потепліло, пішов дощ, а потім знову замерзло. Вкрилися льодом дерева, зледеніли шишки на ялинках. Немає чого їсти дятлові, стукає об лід, а до кори не достукається, б'є дзьобом шишку, а зернятка не вилущуються. Сів дятел на ялині і плаче, падають гарячі сльози на сніг і замерзають. Дивиться білка з дупла, дятел плаче. Стрип, стрип, прибігла до дятла. Чого це ти, дятле, плачеш? Немає чого їсти, білочко. Жаль стало білочці дятла. Винесла вона з дупла велику ялинкову шишку, поклала між стовбуром і гілкою. Сів дятел біля шишки та й ну її молотити дзьобом. А білочка сидить біля дупла й радіє, і більченята в дуплі радіють, і сонечко в небі радіє. Діти, а ви підгодовуєте взимку пташок? Чи насипаєте їм зернятко, крихти хліби у годівнички? А зараз, діти, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!